Всім добрий вечір. 8 вересня. Друзі, я вам показувала, як я в стаканчиках вкорінюю вуса. У ящику вуса я там одрізала. А тут я другий метод покажу вам. Вуса ростуть на грядки. Я ставлю стаканчик. Ось вуса ростуть від материнського куща. Я пришпилюю його скрепочкою, а сам стаканчик приколюю до землі шпажкою, щоб він не падав. Ну, щоб, може, кішка не звалила. Ну, від вітру скоріше. Того, що він може пересихати стаканчик. Нашла де декілька вусів, попришпилювала. І тоді побачимо, як швидко тут наростуть коріння. Тоді можна буде просто одрізати оці віточки вуса. І буде у нас полуничка, розсада. От. 10 стаканчиків поставила. От такий ще в мене метод буде. Це я також побачила в інтернеті. Досвідчені клубнічники так роблять. І ми будемо вчитися. Учіться і ви. Ставте лайки. Лола. Кітюня. Пропала вчора, півдня не було. Де була наша кішка, непонятно. Всім на добраніч. Ставте лайки. Всім пока.